Багато людей мріють про те, щоб якомога довше залишатися молодими та енергійними. Проте з роками наше тіло зазнає змін, і це природно.
Та ми були б не ми, якби не намагалися перехитрити природу. Тисячі науковців по всьому світу роками працюють, аби віднайти дієві способи впливу на швидкість вікових змін і зробити так, щоб старіння було здоровим та дуже повільним.
Тож, як насправді відбувається процес старіння і чи можливо його пригальмувати?
Відповідь у результатах нового дослідження вчених Стенфордського університету.
Ми іноді самі прискорюємо процес старіння, кажуть фахівці. Це залежить від багатьох факторів, але більшість захворювань можна попередити і продовжити свій метаболічний вік.
І саме спосіб життя, те, як ви справляєтесь зі стресом зараз, те, як ви можете потурбуватись через призму цих простих звичок, це дійсно може вплинути на процес старіння. Ви можете реально старіти біологічно, але тим не менш метаболічно підтримувати себе на достойному рівні дуже-дуже довго.
Нещодавно вчені Стенфордського університету провели дослідження і довели: люди старіють швидше на двох етапах життя – у віці 44 та 60 років. Дослідники проаналізували понад 135 тисяч молекул у біологічних зразках 108 людей протягом кількох років. Це свідчить про те, що старіння є нерівномірним процесом, а в певні моменти життя прискорюється.
40 років це відбуваються певні гормональні зміни. Тобто у нас змінюється, якщо говорити про жінок, це рівень естрадіолу, а у чоловіків це рівень тестостерону. І це все, звісно, впливає на функціонування інших органів і систем, тому що це все, як знаєте, ниточками воно пов'язано.
Після 60 років починається процес старіння на всіх рівнях. Деякі органи вже не можуть виконувати свої функції як раніше. Починають страждати зір, суглоби, серце та мозок. Крім того, існує небезпека виникнення дегенеративних захворювань.
Тому тут є зміна саме в виснаженні. Звісно, функціональному вже в 60 років не так працюють нирки, не так працюють суглоби, а в 40 років у нас вже не так працює саме гормональна система, тому ми відчуваємо це вже на якомусь рівні, може вже судинні патології з'являтися, зараз молодшають якісь гіпертонічні захворювання.
На процес старіння впливають надлишкова вага, нестача сну, цукровий діабет та порушення обміну речовин.
І, звісно, стреси, вони мають ну, прям руйнівну силу на наше здоров'я, вони прискорюють набагато, набагато наше старіння. Тому тут важливо задуматись над тим, наскільки ця руйнівна сила стресу на нас, настільки ми маємо включитися в вирішення для себе, от що для мене здоров'я і наскільки я хочу собі продовжити життя.
Зі стресом треба боротися і за потреби звертатися по допомогу до фахівців. Крім того, зсередини організм руйнує цукор, який викликає процес глікації. Він провокує високий рівень глюкози в крові, вікові зміни, окислювальний стрес та запалення.
Наприклад, якщо брати нашу шкіру, вона має білки, колаген, еластин, і оці молекули цукру, вони взаємодіють з цими білками, вони злипаються, і таким чином замість пружної красивої шкіри ви можете побачити зморшки, немає такого тонусу, зникає пружність.
Прискорює старіння та зменшує тривалість життя надмірне вживання алкоголю. Він сприяє зневодненню, виводить рідину з організму, руйнує печінку та мозок. Про це свідчить нове дослідження вчених.
Тобто тут можна стати і не в 60 років уже з проблемами концентрації, запам'ятовування, реакції, і це потрібно вирішувати прямо відмовою в ідеалі від алкоголю. Тому що будь-яка негативна дія алкоголю, вона починається з першої краплі. Якоїсь дози немає. От я вип'ю 50 мл і цього достатньо, і я буду здоровим. Такого немає.
Руйнують наше тіло куріння, жирна та копчена їжа, відсутність фізичної активності, надмірне вживання солі та кофеїну. 400 мг кави на добу буде достатньо, аби отримати максимум користі для організму. Сіль сприяє набрякам, затримує рідину та виводить калій, необхідний нам для підтримки серця і судин. Отже, врятує від старіння і сприятиме довголіттю правильне харчування, здоровий спосіб життя та своєчасне звернення до лікаря. Поради прості, та головне їх дотримуватись.